Якщо ж дивитися на Smart Rockstars, то ця команда поступилася Avenga. І з результатом який класний постріл від вищому. Здобула команда. Зараз який класний постріл. Баран. Козланюк. Пас на дальню стійку не забиває. Кипаньків. Закидання вперед. Мельничук знову ж таки про... Сорочич. Простріли, що не забиває. Поєдинки мастера ай ті Ліги. Дев'яту туру якраз пробиває зараз Моночков. Робить рахунок у зустрічі Моночков на крип... Наприкінці. Пукальський. Пукальський на корпусі проходить Давидка зараз. Паньків пробиває тут е, повз ворот команди суперника. Невдала передача від Гіщака. Пробиває Козланюк при всій ситуації. Козланюк пробиває зараз і що? М'яч влучає у стійку. Подивіться, який класний епізод, але це не гол завдяки м'ячу від Ігоря Моночкова у цій зустрічі. Команда Avenga United атакує зараз, який постріл фантастичний від Зайця. Атакує команда Smart Rock. Велика кількість моментів. Не скажу, що було багато видовища. Е, сподіваємося, що все найцікавіше команди приберегли нам на другий тайм, який клас. Викрутив цю ситуацію Козланюк. Заяць на фланзі, Заяць. Простріл! Мельничук що не забиває. Розіграш зараз пробиває Паньків, який Пукальський. Гіщак просувається сам. Гіщак вперед на фланг, передача. Що Пукальський? один один! Вамо! Smart Rockstars! Зовсім неприємно буде у попередньому турі із ті джі Kiss поступилися. Застосовують усіх виконавців у цій атаці. Один заліковий пункт Smart Rockstars і, можливо, для Avenga United все-таки втратити ці два залікові пункти. Так буває, в футзалі так трапляється. Дякуємо за те, що разом із нами спостерігали ось цю дуель і чекаємо.